Мы, наверное, сразу же поздравим группу «Скрябин» с днем рождения, 25 лет.
Не розказуйте нікому.
Никому не говори, 20, ну, я так по секрету, 25 лет, 25 лет на сцене. Поздравляем.
Ми ніяк не можемо досвяткувати той 25 до кінця, вже 26 майже, розумієш, ми ще 25.
Мы еще празднуем.
Да.
Кузьма, ну ты такой очень простой, открытый человек, и что на сцене, что в жизни, потому что мы не первый раз пересекаемся.
То здається, я замкнутий і хитрий.
Это неправда? Какое же настоящее истинное лицо Кузьмы?
Ну, я тобі скажу так от, років, напевно, перших років 10 от в Києві, знаєш, коли там почав притиратися, приїхав такий хлопець в гамноступах, знаєш, такі були надуті чоботи. От. В такому куртяку якомусь теж така дудка, ну такий рагуль рагулем, знаєш, страшно було перебігти проспект Перемоги. І тут якісь, знаєш, починають на вуха тобі присідати всякі, а я ж то думав, що богема, а то всякі паразитики такі, знаєш, що з інституту вигнали, він шоу-бізнес, знаєш, там з роботи вигнали, він шоу-бізнес, там, знаєш. І почалася така тенденція, що я понабирався от таких вторинних речей, якими не має бути наділений чоловік, який виходить на сцену. Розумієш? І в програмах я пробував там надувати щоки і видавати себе за когось інакшого. І потім, коли я то побачив через пару років, я поняв, чому ноль концертів, ноль перспективи, ноль бабла, зйомні квартири в 32 роки, знаєш, і таке далі.
Угу.
І тому, блін, наявність в моєму житті Влада Ряшина, який зробив програму «Шанс», а в програмі «Шанс» камера лазила за мною 10 годин в день. І ти вже не мав часу там надувати щоки, тому що камер було 5, вони знімали постійно. Я плюнув на то діло, знаєш, і перестав дивитися програми з собою, з «Шанса». Я так думаю, що ті камери от позбавили мене останніх моїх комплексів, яких був просто мільйон.
Угу.
Они сделали свое дело, да?
Да, вони просто, ти розумієш, що тебе підглядають і справа, і зліва, і видно, якщо ти там запустив, знаєш, видно і пузяку, і другий підбородок, і третій підбородок, знаєш, і видно твої жовті зуби, якщо ти там зранку, знаєш, чи коли ти з бодуна квадратну голову теж. Вот, так що, дякуючи Кондратюку і Ряшину, що я от попав в ту програму, то фактично, напевно, вона стерла останні надії на те, що я якийсь актор.
Угу.
Я актор ніякий, і може, і слава Богу, знаєш.
Но, тем не менее, снимался в фильмах, мюзиклах.
Ты ходячая харизма.
Ну, привіт. Давайте мені, щоб крила росли, я не влізу в двері потім.
Коли зранку встаю, каву наливаю, бо без неї трохи туго соображаю, штани натягую, I am glad to see you, і у тапочках на босу ногу вискакую. Потім розумію, що я замерзаю, і додому за туфлями швидко повертаю. На зупинку свою знову прибігаю, і нервово із народом на автобус чекаю.
Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні рубає. Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, тра, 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 тра.
Дякую.
Кузьма, ну ты с музыкой с самого рождения, вот у тебя мать музыкант, и ты пошел учиться в школу.
Я не пішов, мене пошли.
Тебя заставили учиться, да, по классу фортепиано.
Да.
Вот, и ты был.
І було ужасно, тому що мама викладала по класу баяна, і її кабінет був через один кабінет від того, куди я ходив, так що втікнути з уроків каралося, як в Омані, знаєш, за злодійство.
Не спетляешь, да?
Мені зразу могли відрубати руку просто, знаєш, за те, що я не прийшов. І все виглядало дуже жорстко. Мама давала мені пачечку сірників, я ложив її, заграв етюд один раз, переложив сірничок, заграв другий раз, переложив сірничок.
Мгм.
А вона на кухні стояла, щось там робила, типу. І потім я врубався десь через 3 місяці, що можна грати щось своє, не обов'язково етюд, тому що в кухні ж не чути.
Никто не поймет, что там играется.
Розумієш? Да. І тоді навчився імпровізувати. От. Так що, в принципі, музику я ненавидів, але от парадоксально вона стала головним заняттям в житті.
Ну, все равно, то есть, как бы ты не по своей воле.
А знайомство моє з класичною музикою, воно почалося з того, що я викидував мамину колекцію Прокоф'єва, Чайковського, пластинки, попадав ними в велосипедистів, які їздили по дорозі.
Скажи, ты сейчас занимаешься на чем-нибудь, ну, играешь на каких-то инструментах?
Ні, ну я ж пишу музику до Скрябіна всю.
Ну, какой инструмент тебе сейчас близок, ну, больше всего? Гитара, фортепиано?
Я дуже люблю гітару, але я не вмію на ній грати. Я вмію грати тільки панк-рок, отак складаю два пальці отак і ще один так, і, блін, шараша, да.
И там. Кстати, про панк-рок.
Рифами.
В школе ж вы играли панк-рок?
Да.
Да? Это такой интересный опыт был.
Да. Ми собі, чесно кажучи, і до сих пір дозволяємо рубанути щось. Пару разів запрошували на панковські фестивалі навіть. І ми готували всю свою там головні хіти.
Мгм.
Блін, я не знаю, чи можна ту інтерпретацію на камеру сказати. Чекай, як «Спи собі сама» переробила. Коротше, така жорстка, знаєш, як Exploited. «Спи собі сама» було, тільки там було не «Спи собі сама». А, ну, коротше, ну, коротше, да.
Ну, более брутально.
Було жорстко настільки, що я не розкажу, як то було.
Мгм. Кузьма, у тебя был опыт работы телеведущим в начале, потом ты стал ведущим просто на корпоративах, и теперь непонятно, что все-таки работа, что хобби, музыка или вот ведение.
Музика однозначно, то єдина штука, яку я можу назвати роботою.
Это жизнь.
А всі інші ті іпостасі я просто там валяю дурака, чесно. І в телеку так мені просто повезло, що починаючи з «Шанса», я зв'язався з такими двома режисерами, як Вадік Єрмоленко і Тарас, Боже, ти представляєш, час де забуваєш ліпші фамілії, да.
Это все криворожские дороги.
От. І, коротше, той Тарас і Вадік, і вони просто-напросто Після того, коли шанс закінчився, таскали мене по інших проєктах. І все. І я як почав в шансі валяти дурака, так і продовжую валяти до сих пір. Да.
Но все-таки можно сказать, что телевидение, оно помогло популяризировать Скрябина?
100%.
Конечно.
Ми б там пасли задніх, тому що із тою музикою, яку ми і до сих пір робимо, знаєш, там раз на якийсь час, понятно, що вилізуть якісь хлопці-олігархи, ну, в принципі, там велика більшість пісень філософських, мудрих, яких медії наші не особливо жалують, не особливо люблять. От. І тому, я думаю, якщо б не було шансу, то все було плачевно до сих пір. А так він, я пам'ятаю навіть той день, коли от вже пройшло там пару програм, і я перший раз заходжу в магазин, в караван, і стоїть бабка така, знаєш, так розводить руки і так внучку свою за косу. Смотри, это же тот, который вот с этой, ну, в этой программе, короче, не прив'язалося, що програма так-то називається, що мене так-то звати, Могилу так-то звати, знаєш.
Мгм.
Але вже от почали тикати пальцем, як в мапу.
Скажи, а кто придумал название «Цепная реакция»? У нас просто в Кривом Роге тоже была когда-то давно.
Група?
Да, «Цепная реакция», ну и такой металл такой рубили, там как хард-рок, что ли, там. Вот.
Ні, ну я придумав, звісно, назви всі.
Вот. Ну, видишь, параллель.
Є. Ланцюгова реакція воно у нас називалося.
Ну, я читал на Википедии, это, ну, как бы «Цепная реакция», у вас была Ланцюгова, да?
Да. Да.
Ну, ребята, тезки, тезки.
Да, братани. Колись приїхали в Кривий Ріг перший раз, перший мій приїзд, і був вітер зі сходу, по-моєму. І виступала офігенна криворізька група «Сіра шийка» панковська. Я просто, блін, вони мене розмазали. Я думав, що, знаєш, в Україні тіш і гладь, і крім там Львівської області ніхто не знає, що таке Exploited чи Bad Brains.
Мгм.
І тут я приїжджаю, чуваки виходять в таких спецовках сірих, знаєш, сіра шийка, як рявкнули, знаєш, і я просто, в мене тут лишилося моє серце після того.
А я хотел...
Ну, у нас много, да, металлических групп. У нас, ну, такой, ну,
Да, у нас, кстати, очень много разных в этом
Ні, ну метал
андеграундный город.
плане.
металом, я, знаєш, хардкор, все-таки хардкор-панк, то така досить специфічна музика. Чекай, який то був рік?
Не, и панки у нас есть, у нас много, да.
Да. Я офігів.
Сейчас так тем более.
Я когда-то так за интерес задался целью, так начал считать на пальцах, ну, типа, группы, которые я знаю. Ну, там играют они, не играют, ну, и на 60 я уже закончил считать. Ну, там вроде так, ну, тун-тун, потом думаешь, короче, хватит.
Офігеть.
А еще Сивгок есть, ну, не все же знаешь. Короче, наверное, больше 100 групп такие, которые так и молодежи подрастает.
А ще куча таких, що ти не знаєш, що вони там по підвалах лупашать.
Да. Кстати, я хотел вспомнить такой телепроект, просто мне с кем было об этом поговорить, «Территория А».
Угу.
Впервые на «Территории А» появился гурт Скрябин, да, клипы появились. И вообще проект такой делал очень много полезного и хорошего для молодых музыкантов.
Я смотрел.
И мне кажется, что это был такой вот интересная музыкальная, такая романтичная эпоха в то время.
100%. Я не розумію тих дуже.
Не скучаете ли вы за этим временем?
І я не розумію тих людей, які гонять на Рудницьку і кажуть, що вони там зробили якийсь свій клан, знаєш, інших не пускали.
Мгм.
Ми не були в тому клані, але тим не менше ми на рівні зі всіма мали ефіри і, може, час від часу там, знаєш, безплатно там грали на якихось їхніх цих солянках, які були дуже рідко, знаєш, тобто вони не експлуатували отаку ті дружні відносини.
Мгм.
Така дійсно романтична епоха. Вони, я думаю, що вони причетні до першого покоління меломанів в тій незалежній Україні.
Коли я ходжу по місті, на мене тиснуть люди, я бачу їхні руки, я бачу їхні губи. Я довго ходжу по місті, мене нервує небо, то і не моє небо, то і не твоє небо, а сонце на стінах, я там, де сонце на стелі, танцюю танець пінгвіна, страшно веселий. Я там, де сонце на стінах, я там, де сонце на стелі, танцюю танець пінгвіна, страшно веселий.
25 лет в группе «Скрябин». Наверняка было все, и победы, и какие-нибудь разочарования. А был такой момент, что ты хотел просто уже бросить все это, опустились руки, не хочу заниматься музыкой, все.
Два рази.
Два раза.
Один раз, коли я розігнав перший склад групи, то було в 2000, по-моєму, першому році.
А по какой причине?
По причині того, що у нас був перший такий всплеск популярності. Ми поїхали в тур, і кожен з нас трьох дістав крила. Знаєш, ми почали хамити людям, і, понятно, почалися між нами склоки страшні в групі.
Угу.
Звездная болезнь?
Да. І ну, то була моя біда, що я їх порозганяв, тому що якщо б я на той момент був таким, як зараз, що було неможливо, в принципі, я маю на увазі такий чуть возмужавший, знаєш, я би взяв то все в кулак і просто би заставив їх помінятися і заставив би себе.
Угу.
А так я не хотів собі признатися в тому, що я такий самий, як вони. І вони не хотіли собі признатися в тому, що вони деградують як музиканти. Тобто ми виходили, вони лажали. Не то, що то, да, ну, знаєш, таке тотальне хамство.
А, типа уже все пофиг, да?
От, знаєш, просто інакшим словом не назвеш.
Угу.
От реально стидно за той момент. І я їх розігнав, нових не набрав, і був такий момент. Ми ще встигли пересваритися абсолютно зі всіма прокатчиками на Україні, у нас концертів не було, може, з півтора року. Ми навіть потім, щоб нав'язати мости, збудувати, обіцяли, що ми приїдемо безплатно, їм заграємо, але ніхто навіть не хотів безплатно бачити той ужас, знаєш.
Угу.
І от протягом ще року ми почали набирати нових музикантів, і от зараз 12 років ми вже з тим новим складом граємо. І останній раз, коли мені захотілося то все кинути, був початок війни.
Буквально місяців 6 назад я щось якось так сів і такий, знаєш, як червь заліз мені в мозк, почав його хавати. Я думаю, там чуваки вмирають, а ти, знаєш, бавишся в якісь цицьки-пицьки, знаєш, музику писати, їздити на концерти.
Мгм.
То тривало десь тижнів 3. Не писав я музику, напевно, місяців 7. От перший такий поштовх був позавчора, в 6 ранку я встав і написав пісню «Сука, війна». Знаєш, хто тебе кликав, чого ти прийшла, стара проститутка, сука, війна, скільки тобі платять за наші тіла, скільки ще треба, яка їх ціна, от така от штучка. Тобто не призив, там, знаєш, захищайте батьківщину, тому що стільки питань появилося, що я не маю от на них відповіді жодної, я не розумію,
Мгм.
Ну, сейчас правды нету сейчас.
нафіга воно. Да, я розумію, що всі, починаючи від першого президента до останнього, всі уроди, і всі депутати всіх скликань, всі, знаєш, то мега-злодії, типу, які супер там своїми мітлами нам, знаєш, наматують спагетті на вуха. Ну, але не про то була мова. Та депресія прийшла в той момент, коли треба було, ти розумів, що твої 50 знайомих, як мінімум, на війні, типу, і ти розумієш, що їм щось треба, а бабки не візьмеш, коли будеш наматувати собі соплі на палець.
Мгм.
І я тоді прийняв рішення, що ми все-таки концертуємо, навіть забираємо гроші в тих, що не розуміють, що війна, тому що люди відмічали собі дні народження, корпоративи, знаєш. Причому, ну, не буду кривити серцем, але десь, напевно, половина з них, от якщо взяти там 50 концертів, то з них 25 точно було для людей, які поняття не віддавали собі відлік тому, що гинуть люди, і, знаєш, і війна може прийти до них, і що вона вже давно прийшла. От. І, коротше, так почалося з концертами все-таки, щоб там брати, а там допомагати.
Да.
Так.
Да, это, конечно, все очень печально, но надо что-то искать, какие-то вот пути, даже как чем каждый из нас может просто как-то
Да дай бог, чтобы все закончилось, вся эта ерунда.
Та хоч, знаєш,
хоть чуть-чуть как-то помочь, вот даже какой-то поддержкой, как минимум.
до 100%. Ми мільйон раз ходили там в госпіталь київський, і навіть посидіти, покурити з ними, знаєш, і ти вже абсолютно інакше сприймаєш. Там через дорогу такий дорогий кабак, знаєш, люди ходять, такі ці рахунки платять, як туалетна бумага, знаєш. Через дорогу просто перейти. І от заходиш в ворота, і все, ти міняєшся. Я вже інакше не міг собі уявляти от себе, знаєш, як там, що робити і як до того відноситися. Ми один раз привезли пацанчика Русіка до мене додому, я його просто помив, тому що він там від сосків вниз, він паралізований. Просто помив свого сина, грубо кажучи, мені 47, йому 23.
Мгм.
Знаєш? Тому що він не міг сидіти на кріслі. І все, отак кожен би, знаєш, один раз просто доторкнувся до того, і ти стаєш абсолютно інакшою людиною. Ти вже перестаєш звертати увагу на якусь фігню, що тебе голова болить, знаєш, ти розумієш, що чуваки лежать з осколками в голові, з відрубаними, з відірваними ногами, руками. І от, я думаю, що все-таки не вистачає нашим людям такої реалій. Медіа їх приховують. Знаєш, тобто вся правда по телефону звітом, коли ти чуєш, що його ледве чути, тому що взриви, от звітом правда, знаєш.
Да.
Ну и то все пацаны не по телефону, не по телефону слушают.
Да, да.
Французи мають Бонапарта, сир, вино і Париж. Висока мода тебе тягне, ти їхню мову вчиш і хочеш бути подібним на спокійних парижан, читати з кавою газету і гризти круасан. Поляки мають Варшаву, бігус, журики, флячки, Марія Кюрі, також, до речі, полячка. До них на лижі заїжджаєш, мову їхню знаєш, на думці себе ловиш, що їх поважаєш. А моя країна суцільна руїна, і гордо ходить в кепках і спортивних штанах. А моя країна суцільна руїна, як можна не любити свою землю аж так?
Вернусь немножко к такой более другой теме, просто другой.
Давай.
У нас было очень много групп из Западной Украины в гостях, и складывается впечатление, что какое-то вот землячество есть такое музыкальное среди групп, рок-групп Западной Украины. Это правда или нет? То есть вы как-то очень хорошо общаетесь между собой.
Та блін, я навіть мені важко сказати, з ким я взагалі колегую з музикантів. В моєму колі спілкування такі прості абсолютно люди. Один продає якісь сімечки, другий стоматолог, знаєш, третій взагалі бездільник, непонятно, він бабки заробляє.
А вообще с музыкантами не общаетесь, не дружите ни с кем?
Так на концерті там привіт-привіт, знаєш.
То есть когда просто пересекаетесь?
Такого, та, ну так, щоб хтось додому до мене приходив, щоб сиділи, хавали шашлики, вино пили, такого точно нема. Тобто я випав з тої обойми, напевно, тоді, коли закінчилася територія А. Тому що тоді було настільки легко все.
Угу.
Знаєш, ти приніс, вони пустили, і все, вже вся країна знала. Потім, коли закінчилася територія, було таке непонятка якась, і потім, коли появилися оті, знаєш, 100 ефірів за 5 тисяч доларів, знаєш, і ти даєш 5 тисяч доларів, а вони показують то вночі, і ті 5 тисяч доларів можна було, знаєш, підтерти собі одне місце.
Мгм.
От. І мені стало неінтересно в тому. Я розумів, що я не розумію процес від моменту написання пісні до моменту появи її в ефірі. Тому що в більшості випадків в ефірі появлялися ті пісні, які я не хотів, щоб вони появилися, знаєш. Ну, наприклад, я хотів, там, щоб появилася пісня «Мама», вони пустили хлопці-олігархи, знаєш, в такому плані.
Угу.
Тобто вони брали те, що подобається їм, а не те, що треба мені.
Понятно.
Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Я, може, трохи пізно став її розуміти і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. Але тепер, коли вона мене обіймає і разом із татком щось про внучку питає, я з радості плачу, що маю живих батьків. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
І так склалося в досить великої аудиторії людей враження, що Скрябін то така, знаєш, шалапайська банда. Да, ми шалапаї, але, ну, я люблю писати між строчками, знаєш, щоб завжди був якийсь скритий зміст.
Я думаю, что есть люди, которые читают все-таки между строк, это 100%.
Є, 100%, да, слава Богу.
Скажи, у вас, ну, никогда не задавали вопрос тебе, ну, параллель со Скрябиным композитором Александром Николаевичем?
Задавали. Задавали. Ноль паралелей. Якщо не враховувати той скромний момент, що якийсь дикий там прапраправнук того Скрябіна, Саня Скрябін, от, я в нього вкрав фамілію для того, щоб назвати групу, і він був моїм дуже близьким другом там.
Мгм.
Саня, друг, я пишу тобі лист, тому що вже давно тебе не чув, не бачив. 100 років вже пройшло з того часу, як ми колись.
Ну, я вот, кстати, почитал статью, я могу сказать от себя лично, провел такую как параллель, аналогию.
2 роки назад.
Вот, там вот написано, что он стремился к космическим сферам. На Википедии написано, фанаты Львова кричали: «Кузьма, ты космос».
Вот она параллель.
Параллель?
<laughs>
Є, все, я думаю, що ж так все, блін, сложилось.
Все, вот. Да. При том, что он первый ввел, ну, как бы, да, светомузыку, игру со светом.
Світомузику, да. Угу.
Поэтому все сложилось.
Так, я думаю, у меня есть заготовленный такой блиц-опрос. То есть
Давай. Ненавижу бліц-опроси, треба напрягатися.
суть <laughs> заключается в том, чтобы отвечать быстро, кратко. Я буду зачитывать, соответственно, ответы.
Включай на замедлену зйомку, щоб я потім швидко відповідав.
Я дальше не знаю, не знаю, дальше.
Итак, есть вопросы, как бы, которые вообще не имеют никакого смысла, но надо все равно что-то отвечать.
Нема різниці, вперед.
Я думаю, это не впервые.
Для я напрягся весь.
Какой самый безумный поступок ты совершал?
Я народився, помню, блін, я сам офігів.
Есть ли у тебя личный девиз?
Є, не срати в душу іншим.
Отлично, на заметку. Любимый город или где любишь отдыхать?
Ой, любиме місто взагалі в світі, да?
Да, да.
А в мене їх до хрена, чесно кажучи, ну саме-саме, от що потрясло Сан-Франциско.
Угу. Тоже на заметку взять, куда ездить, посмотреть.
То ні з чим не порівняєш.
Какой самый дорогой подарок тебе приходилось принимать?
А я боюся таких подарків. Я відмовляюся від всіх. Мені хотіли грузини подарити автобус. І ще там пару політиків хотіли подарити якийсь годинник чи машину, але я знав, що то прийдеться відробляти, і гарно увільнув.
Не-не-не, спасибо, но нет.
Ні-ні, то не моє.
Окей, что ты чувствуешь, когда ты в черном, а остальные в белом?
Ну що ти мудак?
Ты умеешь завязывать шнурки двумя способами?
Ня.
А пробовал?
Ня.
Первое слово, которое пришло тебе в голову на букву Ч.
Чума.
Обычно все говорят черепаха.
Да? Слабаки.
Любимая книга?
Любима книга, боже, є в мене така книжечка Буковський, Чарльз Буковський, збірник його сумасбродних цих ідей. Я не пам'ятаю, як вона називається. Коротше, ну, там збірничок всіх його цих. Там в мене просто написано зборник Чарльз Буковський, так що назви нема. Ну там все з матами і все філософське, я люблю.
Мгм. О, это отлично. Что вынесешь из горящего дома первым?
Бабло!
<laughs> Любимая часть тела?
Ну, то про що ви всі подумали?
Окей. Что можешь делать изо дня в день, и это тебе не надоест?
Бухати.
Что?
Вино, кльове вино, страшно люблю пити вино, п'ю його багато. Ну, не каністрами, але кожен день бутилочку дві можу осилити.
Нормально.
Кем ты мечтал быть в детстве по профессии?
Шофер мусорної машини. На повному серйозі.
Да.
Да.
Я читал, правда.
И последний вопрос. У тебя есть муза?
Є.
Кто это?
Тут сидить.
Кто это?
Вона мусить бути секретна, муза.
А, вот на то она и муза, да?
Звісно.
По традиции, в конце нашей программы несколько слов от вас нашим телезрителям, вашим фанатам, всем, кто будет смотреть нашу программу.
Люди, дякую, що ви витримали мене стільки часу на екрані, і хочу нам всім побажати в такий бардачний момент одного, хоч би одного нормального президента, хоч би одного, який не крав і не думав за себе, за своїх правнуків, от чуть-чуть подумав про нас. От і все.